У нас з 22-го року існує програма державна по розвитку, там декілька типів є. І з тих, що відомо і відкрито в порівнянні, найбільш відомий – це «Нептун». В свій час ця ракета, значить, була з літака за радянські часи, потім, значить, у нас її взяли, модернізували, і вже в Україні пройшли декілька модернізацій. Напружено цим займається зараз підприємство, яке працює з цим ракетним комплексом крилатої. Ці ракети досягли дальності до 1000 кілометрів і експериментально його застосували. Тобто нам не вистачає саме такого ракетного озброєння. Із того, що відомо, продовжуються роботи над оперативно-тактичним ракетним комплексом. Це близько до того, як, от, наприклад, російський «Іскандер». Більше того, значить, за часи незалежності, коли представники Саудовської Аравії захотіли купляти таку зброю, то були виставлені російський, китайський і український варіант. На той час він називався «Сапсан», а пізніше «Гром-2». І по характеристикам, по ціні, якості ця розробка якби більше всього приваблива. Але зрозуміло, що з тих часів, коли без них, як ми просувались, росіяни розуміли, що завдяки реалізації це ракета там до, наприклад, 500 кілометрів і більше може бути, якщо удосконалюють його, і з потужності десь з півтони, а може бути опять-таки і більше. І зрозуміло, що такий засіб, він дуже суттєво міг впливати на ведення бойових дій, і вони робили все для того, щоб і фінансово, і організаційно зривати розробку цього. Різні апологети російські по-різному впливали на цю програму, щоб вона не просувала. Як відомо, президент в минулому році сказав, що пройшли іспити ракети до якогось балістичного, можливо, продовження цього, можливо, ще, але, скоріше всього, саме так. І продовжується далі робота. Тобто те питання у тому, що не тільки саму по собі ракету треба довести, а ще ж там систему наведення, пункт управління, засоби, куди доставляти цю ракету і так далі. Тобто, ну, таку пройти такий розвиток, як приблизно з ракетним комплексом «Нептуну». Тут треба додати, що, значить, ракетна програма не обмежується тільки там двома цими проектами. Там є більше і різна стадія Значить, у нас на виставках озброєння, в тому числі міжнародних, представлялися різні варіанти, частка із них попала в цю програму, от, і продовжується робота над ними. Але це потребує коштів, часу, втілення, значить, наукових розробок всі. А оскільки на все це йде час, а нам треба було ще вчора чи сьогодні, і тому така увага до цього і значення цього.